Кліщів зараз дуже багато у весняний період, і вони є небезпечними, наскільки ми знаємо, вони можуть переносити хворобу лайма при укусах, вони можуть спричиняти захворювання серцево-судинної, нервової системи, вони можуть вражати наші органи. Тому дуже важливо слідкувати за тим, аби раптово десь у траві не підчепити того кліща. Взагалі є універсальні такі правила захисту від кліщів. Перше – це одягати світлий одяг, тобто, бо на світлому одязі ми швидше побачимо, якщо підчепимо десь кліща. Ну і також закритий одяг має бути. До цього ж правила стосується і те, що потрібно заправляти штани у шкарпетки, так, щоб кліщ не міг пролізти до наших ніг. Також потрібно ходити по центру, по самій стежці безпосередньо, а не десь по траві. Ну і також, якщо ви десь гуляєте, прогулюєтеся або вигулюєте собаку, обробляйте відкриті ділянки тіла спеціальними спреями від, від кліщів. Вони є у різних магазинах і сто відсотків, і можна їх з легкістю придбати. Після повернення додому обов'язково прийміть душ, тому що так ви зможете змити з себе якогось кліща, якщо ви його не побачили. Ну і також виперіть одяг, тому що просто струсити його буде замало. Кліщ може зачепитись за якусь ворсинку і так і залишитися. А, але навіть ось ці правила, вони не завжди можуть допомогти, тому що кліщі – це такі створіння досить підступні, вони можуть залізти до вас під одяг, і якщо людина ще знайде у себе а, там того кліща, то, наприклад, у шерсті собаки, кота дуже складно знайти, особливо якщо це тварина довгошерстна. І тому проводять цю обробку. І от що вона дає і чи дійсно вона ефективна, я розпитала у фахівця і прошу зараз пряму мову для деталей.
Обробку ми робимо незалежно від того, чи є е, звернення, що є там кліщі, чи нема. Тобто вона йде як і профілактика, також і е, в боротьбі. Тобто е, ця хімія, яку використовують, вона е, безпечна, вона роз-, розкладається буквально там за три години, тому ми проводимо цю обробку десь о п'ятій-шостій ранку, для того, щоб вже о дев'ятій люди могли прийти в парк і вона вже не затронула людей. Е, Для кліща воно, м, пагубно, воно його стерилізує в деяких моментах, а деяких вбиває і не дає можливості йому розмножуватися.
Тож сьогодні ми застали ось цей процес дезінфекції і розкажу, як він відбувався. Отож, спершу а, дістали такий величезний бак а, на сто двадцять літрів і почали замішувати розчин. Що це за засіб? Мені сказали, що він надзвичайно ефективний і це такий спеціальний саме від кліщів. І детальніше я розпитала про це у дезінфектора. Прошу зараз пряму мову для деталей.
Відноситься до класу дезінфектант, четвертий клас небезпеки, але потребує е, певних е, мір предосторожності. Годину, дві-три треба не гуляти по парку по можливості, там, не лежати на траві, утримати животних, щоб вони менше бігали по траві, а краще взагалі там два-три години не бігали. Обробляти будемо таким от оприскувачем великої ємкості.
От е, ми постояли е, так дуже далеко спеціально, щоб на всяк випадок не надихатися ось цієї хімії. Але все ж таки, чесно вам скажу, засіб дуже смердить. Е, і поруч дуже небезпечно знаходитися, тому працівники спеціально одягають костюми, захисні маски. От зараз, можливо, ви можете бачити. Так, і оприскують вони не лише траву, а ще й кущі, оприскують дерева, але дерева лише до півтора метра, тому що кліщ не живе вище, ніж півтора метри, а ось ця е, інформація, яку ми часто можемо почути, що кліщі падають на нас, на наші голови з дерев, ні, це все міф. Е, також е, закликають, звісно, три години не гуляти і не вигулювати тварин. Е, по всьому парку розміщені ось такі таблички, також е, різні наклейки наклеюють спеціально, щоб люди помічали це. Е, ну і закликаю вас дізнаватися, слідкувати за новинами у вашому парку, сквері, де ви любите прогулюватися, щоб на всяк випадок не, не потрапити якраз у той момент, коли проводиться дезінфекція.